Ecce homo. Ось чоловік. Роздуми до Слова Божого на Велику П'ятницю. Ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим. І як вражалися численні, так був спотворений його вигляд, що майже перестав бути виглядом чоловіка, і його подоба була не такою, як в людських синів. Так численні народи будуть дивуватися, царі затулять рота свого, бо таке побачать, що їм не оповідалося, довідаються про таке, чого не чули. Хто б повірив тому, що ми чули? Кому рамено Господнє об'явилось? Він, мов той пагін, виріс перед ним, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, щоб на нього споглядати, ні вигляду не було у ньому, щоб нам подобатися. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів і той, хто знає, що таке страждати. Немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв своїх уст. Немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст. Насильством і судом його усунули. Хто вболівав за його потомство? Адже його вирвано з землі живих, за злодіяння мого народу його побито аж до смерті. Гріб йому призначили разом з безбожними, із злочинцями його могила, хоч він і не вчинив насильства, і не було обману в устах у нього. Та Господь схотів придавити його стражданням.
Якщо він принесе своє життя в жертву милостивлення, то узрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхні беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому як пай при многих, він сильними буде ділити здобич, адже видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв. А він узяв на себе гріхи багатьох і за винуватих заступався. В одній зі своїх проповідей святий Лев Великий сказав, що справжній шанувальник муки Господньої так вдивлятиметься очима віри у зранене тіло Спасителя, щоб узріти в ньому власне тіло. Слово Боже пробуджує в нас саме такий погляд, щоб, роздумуючи над хресним шляхом Ісуса Христа, ти міг побачити себе, своє життя, свій вибір і позицію. Однією з постатей, яка показує багато правди про мене самого, є, безумовно, Понтій Пілат. З одного боку, він намагається знайти якусь можливість відпустити Ісуса, однак з іншого не може встояти перед натиском натовпу і тому засуджує Ісуса на смерть. Такий собі ні за що невідповідальний симпатик. З вуст цього чиновника падають неймовірно правдиві слова: «Ось чоловік». Мабуть, сам Пилат не був свідомий того, яку правду він висловив. У книзі «Буття» читаємо, що Господь сотворив людину на свій образ. Натомість у посланні святого Павла Апостола до Колосян читаємо про Ісуса, який є образом Бога невидимого. Отці церкви поєднували ці два фрагменти у своїх коментарях. Отже, Бог сотворив людину, щоб вона постійно прямувала до свого первообразу, до Христа. Гріх зруйнував цей образ. Тому Син Божий сходить у своєму смиренні аж так низько, що приймає людську природу і в усьому стає подібним до людини, також у її найбільшому стражданні. У зраненому обличчі Христа ми бачимо наш зранений образ, щоб навіть в Христі бути подібними до Сина Божого.
Ось чоловік. Коли я дивлюся на хрест, то усвідомлюю, як виглядає мій гріх, до якої руїни він мене призводить. Але водночас усвідомлюю і споглядаю ту Божу любов, яка в Христі Ісусі зійшла навіть у цю руїну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.